Законопроекти, які вже винесені принаймні на обговорення стосовно, зокрема, розблокування допомоги Україні. Тож Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, яка і займається прогнозом розвитку подій та змін у політичному та економічному житті. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаємо вас, добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну ви чули і, напевно, і включення от Тетяни, яка розповіла докладно «Голос Америки» про те, що може бути. На те, те, що бачите ви, наскільки ймовірно, що дійсно в суботу можуть проголосувати цей законопроект?
Ну, дивіться, тут вам ніхто не може сказати точно, що воно буде, тому що ми не контролюємо політичне життя Сполучених Штатів Америки. Але можемо сказати, що головний зсув відбувся, коли Джонсон зустрічався з Трампом. Тоді позиція озвучена Трампу була, що ми готові допомагати Україні, але це буде зроблено в кредит. Тобто це, це було основне питання. А далі починаються нюанси, як вони будуть реалізовані. Або так буде реалізовано, або там щось буде додано. Ну, я тут, ну, я, я був прихильником і залишаюсь того, що, ну, військова допомога Україні все ж таки буде надана, а щодо а, фінансування там дефіциту бюджету і все іншого, ну, я думаю, що там можуть бути нюанси. Я mm-hmm. хотів би радіти, якби було все ухвалено, як українцям би хотілося.
Пане Тарасе, на вашу думку, чи є якісь підводні камені або ризики при тому, що зараз ці законопроекти, вони розділені? Тобто не цілісний законопроект, а декілька?
Ну, з одного боку так, з іншого може, виходячи з ситуації, яка склалася, може і ні. Чому? Тому що тепер в тому об'єднаному документі, оскільки ми бачили, що він все ж таки не проходив там через Палату представників, було багато, знаєте, одні люди готові були голосувати за одне, але не готові були голосувати за інше. А тепер, коли воно розділено, тепер кожен може проголосувати те, що, за те, що хоче. Ну, наприклад, крайні праві трампісти, те, що називається, там зовсім є такі люди, вони можуть не проголосувати за це, але проголосують демократи. А в іншому законопроекті вони можуть не ті можуть не проголосувати, а ті можуть підтримувати. Тому в даному випадку так воно і є, але гарним сигналом те, що вчора була заява від адміністрації Байдена про те, що вони будуть підтримувати. Тобто вони спочатку бачили те, що було все ж таки представлено, а далі вони вже висловили свою позицію. Сподіваюся, що вони її не поміняють.
Пане, пане Тарасе, а як ви вважаєте, чи не буде от затягування з боку тих республіканців, які не підтримують надання Україні фінансування. От, зокрема, республіканка Марджорі Тейлор Грін винесла до останнього законопроекту про допомогу Україні низку правок, які повторюють наративи російської пропаганди. Про це повідомляє видання «Громадське». Вона запропонувала заборонити фінансування для допомоги Україні до проведення в Україні вільних і чесних виборів, поки в Україні не припиняться переслідування християн. Ось в неї такі пропозиції. Чи не буде от подібними правками затягування цього процесу?
Ну, ми не можемо теж нічого тут сказати, проконтролювати, але ми повинні теж, не треба теж, знаєте, робити одіозними республіканців. Крайні ліві демократи е, теж виступають проти допомоги Україні. Ми повинні теж розуміти, там є крило демократичної партії. Е, і розуміти, що от там все ж таки є середина, і те, що ми до цього чули, все ж таки, при, в принципі, при винесенні більшість голосів там повинно бути. Е, І тут, знову-таки, ми не знаємо, ми не контролюємо політичну кон'юнктуру Сполучених Штатів Америки. Але для мене був гарний знак, це коли свою принципову позицію сказав Трамп, а республіканська партія все ж таки тяжіє до нього, як до потенційного кандидата від республіканської партії та до потенційного президента. І тому, звичайно, що в даному випадку, ну, імовірність вона виросла, імовірність виросла, як воно буде реалізовано, ми можемо побачити тільки в суботу.
Угу. Дякуємо, будемо чекати, будемо чекати на розвиток подій. Дякуємо за ваш аналіз. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був щойно з нами на зв'язку. Група, яка займається прогнозом розвитку подій та змін в політичному та економічному житті.